Ні, ви на, на роботу ходите в
Хто ви? Які ще брюки?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте, вам прийти в шортах чи
брюках.
Вас як звати?
що?
Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить?
Чи ви
Я не поняв.
Причому тут це, але має бути навчальний одяг.
На дворі тридцять градусів. Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Де?
Ви е, з дозволу з,
Ось бачите, в
Я з
з нього?
шортах батько,
дозволу.
Добре.
щось ви нічого не кажете.
Я всім сказала, батько, батько
То батько в шортах, що ж ви кажете?
І що?
ходить як завгодно.
Що це, блін, за тюрма, я не поняв.
Ну то
Це не тюрма.
Що це значить таке шорти нельзя? тридцять градусів на дворі, діти будуть в штанах ходити?
Да.
Ви краще займіться щоденниками електронними, а не дітей в шорти.
А напишете заяву, буде електронний щоденник.
Напишемо заяву. Ми їх пишемо третій год.
Добрий ранок. Я вам все пояснила. Одягайтесь нормально до школи.
Ідіть. Іди, іди, іди.
Ні, я не дозволяю.
Що значить я не дозволяю?
Ось так, е, переодягніть.
Проходь. Проходь.
Ви будете мене штовхати?
Я камери, камери знімаю.
Казав вчора. Ну, якщо б сказали,
Це, шановні, це директор школи.
Весь час вимоги одні ті самі.
І що далі?
Одні ті самі вимоги, брюки або спідниця.
Її вимоги просьби, щоб у школу
Ви, ви вообще
В шортах
інструкція.
нормально себе чувствуєте? Дітей в шортах не пускаєте в школу?
повертайтеся додому. Ні.
Не є форма, не
Не пускаєте дітей в ш... Так я тут буду цілий день стоять писати, алло. Зараз тут будуть усі.
Добре. Я теж викличу поліцію.
Паркуйтеся.
Ви, ви підходьте. До мами підходьте і нехай мама тебе переодягає.
Вообще уже офигели.
Ні, не можна.
Вони ж не цвітні, вони.
Зараз буде. Павло Васильович, заходь сюди.
Нічого.
А, почекай, ти теж шортах, у тебе фізкультура перший урок. Значить, стій.
А якщо фізкультура сьогодні?
Якщо перший урок фізкультура, є переодягання. Будь ласка. Заходьте, заходьте, будь ласка. Заходьте. Добре. Заходьте, заходьте, заходьте. І стій, ти підеш додому переодягатися.
Придумали, чуєте, блін?
Зупиняйся додому переодягатися.
Шорти не пускають.
А це з якого моменту добрий ранок?
Додому переодягатися.
А чому нас ніхто не попередив?
Ні. В шортах не має бути брюки.
Де це написано і хто про це попереджав?
Брюки.
А чому нас ніхто не попередив? Ми
Щорічно одне й те саме
Яке щорічне те
перший раз ми
попереджають.
саме?
Вчора попереджали.
чуємо, от нас не попереджали.
Йдеш переодягатися. Заходьте. Не можна.
От треш, блін.
Якби нас
Заходьте, будь ласка.